У тимчасово окупованому Донецьку прогриміли вибухи. Нині над містом здіймається дим. Про це повідомляють місцеві пабліки та публікують відповідні фото та відео. Вибухи лунали на межі двох районів – Ворошиловського та Київського. Там знаходиться управління Ф С Б так званої Д Н Р. Крім цього, повідомляється про приліт у сусідній Ясинуватій. За словами голови окупаційної адміністрації Дмитра Шевченка, на місто скинули боєприпас з безпілотника, внаслідок чого було пошкоджено систему електропостачання міста. Наразі населений пункт залишився без світла. Я ж зазначу, прильоти по Донецьку трапляються регулярно. До прикладу, місцеві нещодавно жалілися на вибухи у Київському районі міста. Пропагандисти писали, що внаслідок удару начебто є постраждалі. Друзі, нагадаю, Р Б К Україна збирає на пташки для військових. Наша мета – півтора мільйона гривень, щоб закупити дрони для бійців сто дев'ятої бригади. Безпілотники ефективно вражатимуть живу силу та техніку противника. Пам'ятайте, не буває маленьких донатів і кожна гривня наближає нашу перемогу. Приєднуйтесь до збору, усі необхідні реквізити ви знайдете у описі під відео.